Вивчимо властивості збиральної лінзи. Для цього попрацюємо на симуляції. Ми маємо з вами лінзи з фокусною відстані три сантиметри, п'ять сантиметрів, сім, дванадцять і п'ятнадцять і фокусне, фокус невідомої лінзи. Я пропоную вам е, попрацювати і визначити. Наприклад, беремо лінзу з фокусом три сантиметри. Пересуваємо, скажімо, ми з вами лінзу до тих пір, поки на екрані не з'явиться чітке зображення предмета. Визначаємо відстань від джерела до лінзи, це наше D. Від лінзи до екрану це наше F маленьке. Пам'ятаємо, що ми позначаємо з вами фокус F великим. І перевіряємо, чи дійсно буде фокус цієї лінзи три сантиметри, і визначаємо оптичну силу даної лінзи. Потім знімаємо і беремо з вами п'ять сантиметрів. Так? І знову ж таки спробуємо знайти з вами чітке зображення предмета. Дивіться уважно, що можна пересувати як лінзу, так і пересувати, скажімо, екран, так? Щоб можна було шукати щось, скажімо, більш чітке. Так, ось зменшене зображення. Е, у нас видна лінійка, тобто нуль сантиметрів, видно, видно, де у нас стоїть з вами лінза, рахуємо, і видно, де стоїть екран. Тобто таким чином можна визначити. До речі, можна зробити так, щоб у нас буде збільшене зображення предмета, да, знайти. І можна також буде визначати е, відстань від джерела до лінзи, від лінзи до екрана і визначати фокус даної лінзи, перевіряти, чи дійсно це п'ять сантиметрів, і визначати оптичну силу лінзи. І так працюємо зі всіма лінзами, а потім визначимо фокус невідомої лінзи. Це є завдання, яке ви повинні будете виконати на лабораторній роботі. Бажаю вам успіху!